Уже перебуваючи у в'язниці під час Нюрнберзького процесу, Герман Герінг дав інтерв'ю Густаву Гілберту. Герінг сказав наступне: «Звичайно, люди не хочуть війни. З якого дива якийсь дурень з ферми захоче ризикувати своїм життям, коли найкраще, що він може отримати в результаті війни, це повернутися назад на свою ферму одним шматком. Звичайно, народ не хоче війни. Звісно, ніхто не хоче війни ні на Московії, ні в Англії, ні в Америці, ні навіть у Німеччині. Це зрозуміло. Але зрештою політика визначається лідерами країни. І змусити народ підтримати політику – це звична справа. І неважливо, що це буде – демократія, чи фашистська диктатура, чи парламент, чи комуністична диктатура». На що Гілберт йому заперечує: але в демократії є одна відмінність. Народ має можливість висловитися через своїх обраних представників. І в США тільки Конгрес має право оголосити війну. На що Герінг відповідає: це, звичайно, все чудово, але мають вони чи не мають вони голосу, народ завжди може бути приведений до покори. Це просто. Треба тільки сказати йому, що на нього нападають, і при цьому звинуватити пацифістів у відсутності патріотизму і в тому, що вони наражають країну на небезпеку. Це спрацьовує в будь-якій країні.